Мене звуть Владислав, прізвище моє Ковтун. Сам я місцевий з Полтави. Потрапив сюди я недавно. Перше, що в мене в 15-му році було, це я потрапив на строкову службу. До цього я працював за кордоном, а потім приїхав, потрапив на строкову службу. Після строкової служби я пройшов там певні підписав контракт уже з цією частиною, там, де я був на строковій службі. Частин багато змінив, потім вийшло так, що я знаходився в частині, почалася війна. Ми поки ще були в Полтаві, то все поки так якось було. А потім мене перевели в другу бригаду, вже як потрапити на бойові дії. Найважче, мабуть, було там, де дійсно зараз йде війна, де я був на бойових діях. Треба було звикнути до цих всіх моментів і до цих прильотів, розуміти, де що і як оці до прильотів, до дронів, там ще до чогось. Тому що це дуже тяжко і треба бути дуже уважним в цьому ділі, тому що ситуації різні бувають, то там дійсно тяжко. Дійсно буває страшно, розуміючи того, що воно може десь прилетіти рядом, може прилетіти по тобі, може це, да, це дуже дійсно страшно. Я був на Донбасі, ну, село Іванівське, це в сторону Бахмута, там я й отримав поранення.
Це коли сталося?
Якраз перед Новим роком, 28 грудня.
22 року?
Ні, 24-го. Недавно. Я вийшов на позицію і трапилось так, що були дуже сильні обстріли. Коли ми мали після 5 днів виходити звідти, потрапили на цей ж той самий обстріл. І тоді я там втратив ногу. Зразу я не зрозумів, що я втратив ногу. Зрозумів потім, коли я вже не зміг стати на ногу, почали дивитися, що і як, і мій, так скажемо, побратим допоміг мені так зробити все, щоб ми швидко зреагували і наклали турнікети. Ми побачили, що нога розірвана, ми мали її якось зібрати. Ці дії якось пішли до того, щоб швидше зробити до евакуації, поки мене не заберуть. Відвезли на Донеччині в одну лікарню, там повністю зробили те, що треба, там реанімаційні ці всі дії, там і цей. А після я потрапив В Тернопіль. І в Тернополі там робили і операції. Тяжкий стан трохи, так. Тяжкий. Ну, трохи щось ще розумів, де я знаходжуся, що зі мною роблять, там трохи розумів це. Тяжко було, тому що це болі були дуже такі важкі, що... Спочатку зробили одну операцію, підрізали трошки вище ногу, то між мене було своє коліно. А після чого пішло, мабуть, я не знаю, як вам сказати, пішло, мабуть, зараження, пішло це, і потім лікар мені вже бувало зашивали ногу, у мене було своє коліно. Потім заново розшивали ногу, треба було промивати, тому що десь пішла, мабуть, якась бактерія, може, десь попала, або ще щось, ну, може, щось таке, не знаю. Лікар прийшов, ми дуже, дуже довго я був на операційних, кожен день в мене операції були в плані промивання ноги і спасання, щоб спасти своє коліно. А після чого в мене вийшло так, що лікар прийшов до мене зранку і дав мені два варіанти. Сказав, або ми далі мучаємося, промиваємо, або ми підрізаємо вище коліно. Тому що гарантії в плані того, що ми будемо пробивати, гарантій ніяких не дають. А гарантії того, що підріжуть вище, тоді будуть дійсно високими. Робимо так, щоб можна було ходити, не то, що ходити, навіть бігати, бо хочеться, може, і трохи побігати, не тільки ходити. На протезі я вже ходжу десь, мабуть, 2-3 місяці десь, недовго десь. Тільки почав ходити. Ще треба ходити. Я за кермом їжджу, у мене є автомобіль, він на автоматі, тому що в мене права нога, то да, я їжджу за кермом. Дуже кайфую від того, що я вже скучив за кермом. <laughs> Бо дуже довгий час я не був за кермом, то вже скучив, то трохи вже їжджу потроху, вже, да, вже за кермом, так що нормально все. Інколи я сам не звертаю уваги на те, як люди дивляться, але колись були такі моменти, що я бачив, що люди дивилися, були діти, підходили, підбігали, навіть діти питали, що це у вас така за нога, там ще щось. Я, мабуть, себе відчуваю як звичайна людина. То я кожному побажаю просто згуртуватися, щоб всі були як одне ціле, щоб ми мали змогу допомагати всім, допомагати, які хлопці приходять поранені, щоб могли там підходити, питати. Бачите на протезі, підходьте, питайте. Це нормально запитати, це не так тяжко там, просто запитати. Якщо він не захоче, він скаже це, він не мовчатиме. Коли в нас люди будуть згуртовані, всі будуть разом, то я думаю, заради цього ми всі піднімемося і переможемо, і все обов'язково буде добре. <laughs>